Сьогодні був останній день прийому заявок до сумської поліції. Бажання працювати у новому правоохоронному органі в нашому місті виявило більше 4 тисяч українців. І на одне місце у сумській поліції претендує більше 13 осіб. Хто буде сумським копом та коли вони вийдуть на роботу, уже знають наші журналісти.
Чимало хто відтягнув подачу документів до нової поліції на останній день. Владислав Конус працював старшим оперуповноваженим у Великій Писарівці, але потрапив під хвилю скорочення. Чому йде у поліцію, хлопець не приховує.
В поліції буде достойна заробітна плата. Якщо буде робота та візьмуть до поліції, звичайно, перейду сюди в Суми.
А от Дмитро щойно взяв до рук анкету поліцейського. Сподівається, що поліція стане його першим робочим місцем. Він юрист за освітою і щиро вірить у зміни в Україні.
Чтобы люди действительно доверяли и как бы по-другому относились к правоохранительным органам, как бы, ну, навести порядок в этой стране.
Збір документів – це перший етап створення у Сумах патрульної поліції. На 300 місць претендують близько 4 тисяч людей. Майже 70% із них – це чоловіки. 6 із 10, хто заповнив анкети, мають вищу освіту. А половина потенційних сумських копів народилися саме в обласному центрі.
У нас є анкети із Львівської області, з Тернопільської області, з Чернігівської області. Географія подачі анкет з усієї України.
Робити якісь висновки про проведення поліцейської реформи в Україні поки зарано, каже активіст Єгор Губенко. Він пильно стежить за формуванням нової поліції у Сумах. Та сьогодні завершився тільки перший технічний етап.
Зараз оцінювати її результат не можна, тому що, ну, ми бачимо результат якийсь в Києві, в Одесі, в Харкові і саме в патрульних поліцейських. Але треба розуміти, що саме патрульні поліцейські – це буквально 20% від усього апарату МВС.
На майбутніх сумських копів попереду чекає і тестування, і медичний огляд, і перевірка фізичних можливостей. А ще ми побачили оновлений транспорт – три десятки пріусів, що вірно служили сумським даїшникам і міліціянтам, тепер змінили свій вигляд. Уже незабаром містяни побачать їх на дорогах обласного центру, а нові сумські копи працюватимуть на них уже після завершення навчання. Станеться це орієнтовно у березні 2016 року. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.